Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ 3. 1. Щойно замкнувши на жінці кайданки, Лайла відразу ж закутала її в рятувальну термоковдру, яку тримала у багажнику, і всадовила на заднє сидіння крузера. Жінка, тепер мовчазна, її сяйливий вираз обличчя вицвів до якоїсь мрійливої усмішки, підкорилася, відчувши хватку Лайли у себе на плечі. Арешт з убезпеченням підозрюваної було виконано менш як за 5 хвилин. Здійнята колесами крузера курява ще осідала, коли Лайла обходила машину, щоби зайняти своє місце на водійському сидінні. Доглядачок нетлі називають нетлінні, майже те саме, що нині, тільки це інше. Коли арештантка поділилася з нею цим уривком інформації, Лайла вже розвернула крузер і спрямувала його вниз головатим пагорбом у бік міста. Вона вловила очі, які дивилися на неї в люстерко заднього огляду. Голос у жінки був приємний, але не вельми жіночий, щось ніби блукало в її інтонаціях. Лайлі було неясно, чи до неї звертається ця жінка, чи просто розмовляє сама до себе. Наркотики, подумала Лайла, найімовірніше PCP, ну, або кетамін. Вам відомо моє ім'я, промовила вона, тож звідки я вас можу знати? На це були три можливості: БВА, малоймовірно, газета, або ж Лайла її в якийсь момент протягом останніх 14 років уже заарештовувала і не пам'ятає. Хвіртка номер 3 здавалася найвлучнішим здогадом. Мене всі знають, сказала Євка. Я хтось на кшталт саме тої дівчини. Дзвякнули її кайданки, це вона підсмикнула одне плече, щоби потертися об нього щокою. Типу того, саме та і дівчина. Суща єсмь і я. Батько, син і свята Євка. Є вігілія, коли ми пильнуємо вночі, є вечір, коли ми всі лягаємо спати, а вже ж? Нетлінна втямила, як неня. Цивільні уявлення не мають, скільки нісенітниць доводиться вислуховувати, коли працюєш копом. Публіка любить вшановувати поліційних офіцерів за їхню відвагу, але ніхто не оцінить повсякденної і повсякнічної витримки, якої потребуєш, щоби слухати отаке лайно. Безумовно, хоробрість – чудова риса характеру полісмена, але вроджена стійкість до отакого от белькотіння є не менш важливою, на думку Лайли. І між іншим, ось чому заповнення недавно виниклої вакансії помічника шерифа на повну ставку виявилося такою важкою справою. Саме з цієї причини вона ввічливо відмовила урядникові з контролю за тваринами Френкові Гірі і натомість взяла молодого ветерана Дена Трітера, хоча Трітер майже не мав досвіду роботи в правоохоронних органах. Хоч яким, вочевидь, кмітливим і красномовним не є цей Гірі, у нього занадто товстий стос рапортів, він генерує забагато паперової роботи, виписує забагато штрафів, у цьому поміж рядками читається «схильний до конфронтації».
Не той це парубок, який дозволить дрібному лайну самому розчинитися, а це недобре. Не можна сказати, що її персонал – це всуціль якийсь першокласний загін борців зі злочинністю. Ну то й що, велике діло, вітаємо в реальнім житті. Знаходиш найкращих людей з наявних і по ходу намагаєшся їм допомагати. Роджер Елвей і Террі Кумс, наприклад. Можливо, Роджер перетерпів зайву кількість ударів, коли ще в нульових у Дулінгській старшій школі грав лайнменом у футбольній команді тренера Відстока. Террі кмітливіший, але може занепасти духом, зажуритися, якщо справи йдуть не по його, і ще він забагато п'є на вечірках. А з іншого боку, обидва ці чоловіки мають доволі стійку терплячість, що означає, вона може їм довіряти, здебільшого. Лайла плекала невисловлювану віру у те, що материнство – це найкраща з можливих репетицій для потенційного офіцера поліції, особливо невисловлювану перед Клінтом, який відразу поставився б до неї вільготно. Вона собі уявляла, як він отим своїм дошкульним манером, схиливши на бік голову і кривлячи губи, промовляє «Цікаво» або «Може бути». Матері – природні працівники правоохоронних органів, тому що немовлята, як і кримінальники, часто бувають агресивними і деструктивними. Якщо ти змогла подолати свої перші роки материнства, не втративши витримки, не сказившись, тоді, певно, ти зможеш мати справи із дорослими злочинцями. Ключовим тут є не реагувати, залишатися дорослою. А чи думає вона про цю заляпану кров'ю жінку, котра має якийсь стосунок до насильницької смерті двох осіб? А чи вона думає, як упоратися з деким ближчим її родині, набагато ближчим, із парубком, який схиляє голову на подушку поряд із нею? Коли годинник перестрибнув на нуль і в спортзалі заревів гудок, дівчата і хлопці захоплено заверещали. Фінальний рахунок: дівчата округу Бриджер 42, дівчата з Фаєта 34. Як сказав би Клінт, еге, цікава річ. Бажаєш розповісти мені трохи детальніше? Зараз так багато гарних розпродажів, теревенила далі Євка. Пралка, сушарка, грилі, дітки, що їдять пластмасову їжу і знову її викакують, прірва знижок по всій крамниці. Розумію, відгукнулася Лайла, немов ця жінка проказувала щось путнє. Як вас звуть? Євка. Лайла обернулася. А прізвище як щодо нього? Жінка мала виразно окреслені вилиці, променисті золотаві очі. Шкіра, у неї, подумалося Лайлі, була якогось середземноморського відтінку, а це її темне волосся, о, бризки крові засохли в неї на лобі. А воно мені треба? Запитала Євка. На переконання Лайли це підтверджувало її попереднє припущення. Ця нова знайома катастрофічно, безоглядно перебуває під кайфом. Вона повернулася вперед, натисла на газ і звільнила з держака мікрофон.
Базо, це патруль 1. Маю жінку під арештом. Затримала, коли вона йшла на північ десь від лісопильні на головатому пагорбі. На ній багато крові, тому нам знадобиться тестовий комплект, щоб узяти кілька зразків. Також їй потрібна тайвекова одяганка. І зателефонуйте кудись медикам, щоб нас зустріли, вона під якимсь наркотиком. Прийнято до виконання, відповіла Лінні. Террі каже, що в тому трейлері справжній розгром. Прийнято до виконання, радісно засміялася Євка. Справжній розгром. Принесіть ще рушників, тільки не нових. Ха-ха-ха. Прийнято до виконання. Кінець зв'язку. Лайла вставила мікрофон назад, поглянула в люстерко на Євку. Вам варто сидіти тихо, мем. Я заарештовую вас за підозрою в вбивстві. Це серйозна справа. Вони наближалися до міської межі. Лайла підкотила крузер до знаку «Стоп», зупинившись на мить перед перехрестям, де перетиналися дороги Головатий пагорб та Західнолавінська. Західнолавінська вела до в'язниці. На протилежному боці дороги виднівся знак, що застерігав проти підбирання попутників, які тут голосують. Ви поранені, мем? Поки що ні. Але агоу, трипл-дабл, дуже добре. Щось зблиснуло у пам'яті Лайли, ментальний еквівалент якоїсь іскристої цятки в піску, і миттю воно було змите пінявою хвилею. Вона знову подивилася в люстерко заднього огляду. Євка сиділа із заплющеними очима, відкинувшись назад. А чи її вже попускає? Мем, ви збираєтеся блювати? Ти б краще поцілувала свого чоловіка перед тим, як заснути. Ти краще поцілуй його на прощання, поки ще матимеш шанс. Ясна річ, почала було Лайла, але тут жінка рвонулася вперед головою просто в роздільчу сітку. Лайла, скривившись, інстинктивно відвернулася, коли від удару Євчиної голови задрижав, завібрував цей бар'єр. «Припиніть!» – встигла вона крикнути якраз перед тим, як Євка вгатилася в сітку вдруге. Лайла вловила спалах усмішки на її обличчі і свіжу кров на зубах, а потім жінка вдарилася об сітку втретє. З рукою на дверях Лайла вже готова була вискочити, підбігти до задніх дверей і для її ж безпеки вгамувати цю жінку шокером, але третій удар виявився останнім. Євка осунулася на сидіння, щасливо хапаючи ротом повітря. Спринтерка, яка щойно порвала фінішну стрічку. Губи і ніс у неї були в крові, а на лобі зяяла рубана рана. «Трипл-дабл, усе гаразд», – гукнула Євка. «Трипл-дабл, клопітний день». Лайла висмикнула мікрофон і зв'язалася з Лінні. Переміна планів. Треба, щоб в офісі їх зустрів безплатний адвокат, і це треба організувати якомога швидше. І суддя Сілвер також, якщо старого доведеться переконати зробити їм ласку і прийти. 2.
Залягши животом у купині папороті, лис дивився, як Ессі розвантажує свій візок. Звісно, він не думав про неї як про Ессі, імені для неї він не мав зовсім. Вона була просто людиною, та й поготів. Тим не менше, цей лис спостерігав за нею вже доволі довго. Промайнули місяці й сонця і визнавав цілком слушно її ветху халабуду з пластику та брезенту за лисячу нору. Лис також розумів, що ці чотири уламки зеленого скла, які вона розставила півколом і звертається до них дівчатка, мають для неї велике значення. Коли Ессі бувала тут відсутня, лис їх обнюхував, жодного життя там, і рився в її пожитках, які були мізерними, інколи хіба що крім бляшанок з-під супу зі смітників, які він вилизував дочиста. Лис вважав, що вона не становить жодної загрози, але він був старим, а старими лисами не стають, надто довіряючи будь-чому. Старий лис виростає з того, хто поводиться обережно і згідно з обставинами, хто парується якомога частіше, водночас уникаючи скліщення, не переходить ніколи доріг при денному світлі і глибоко риє в доброму м'якому суглинку. Цього ранку в його обачливості не вбачалося необхідності. Поведінка Ессі була цілком для неї характерною. Подістававши пакети, різноманітні загадкові об'єкти зі свого візка, вона повідомила уламкам скла, що матінці потрібно здрімнути, і щоб ніяких дурощів, дівчатка, сказала Ессі і полізла у свій курінь лягати на купі стьобаних покривал меблевозів, що слугували їй за матрац. Хоча в курені і уміщувалося тіло, голова її стирчала на світлі. Поки Ессі вмощувалася для сну, старий лис безшумно скалив зуби на верхню частину чоловічого манекена, який Ессі поставила серед листя поряд з куренем, але манекен ніяк не зреагував. Він, певне, був таким само мертвим, як і ці зелені скельця. Лис полизав лапу і чекав. Невдовзі дихання старої жінки набрало сонного ритму. За кожним глибоким вдихом ішов тоненький посвист видиху. Лис стиха зіп'явся зі свого ложа у запашній папороті і зробив кілька скрадливих кроків у бік куреня, бажаючи абсолютно впевнитися у намірах манекена чи відсутності таких. Зуби він оскалив ще ширше. Манекен не поворухнувся. Так, безсумнівно мертвий. Він ще скоротив відстань між собою і куренем та й зупинився. Якесь білувате тріпотіння оприявнилося над головою сплячої жінки, біле прядиво, схоже на павутиння, зринало з її щік і, безжурно розгортаючись, влягалося покровом їй на шкіру. З пасем, що вляглися, з'являлися нові пасма і швидко вкрили цілком обличчя, створивши маску, яка скоро мала поширитися на всю голову. У притінку куреня кружляли нетлі. Лис на кілька кроків позадкував, принюхуючись. Йому не подобалося оте біле, ті пасма, безперечно, були живими і, безперечно, якимись інакшими істотами проти тих, що йому знані.
Навіть із цієї відстані вчувався потужний запах отого білого, бентежно плутаний. Там була кров і плоть у цьому запаху, і розум та спраглість, і якийсь домішок глибокої, глибокої землі, лисячої нори усіх лисячих нір. А що там спало у тому велетенському лігвищі? А вже ж не лис, він був певен. Його принюхування перетворилося на повискування, він розвернувся і потрюхав звідти геть, на захід. Звуки якогось руху, хтось іще сунеться, донеслися з-позад нього, і хода лиса перетворилася на швидку рись.